Шановні мешканці Лозівської громади, у Лозовій та Старостинських округах четвертого березня зберігаємо відносно спокійну ситуацію. Вдячний нашим захисникам. Вчора Збройні сили України розбили колону, що прямувала на Первомайський. Руху ворожих сил у напрямку Лозової більше не спостерігаємо. Підтримуємо життєдіяльність та інфраструктуру громади. Чистимо від снігу дороги, подаємо тепло та воду. Усуваємо тимчасові аварії на електромережах у зв'язку з погодними умовами. Нагадую, Лозівська громада другого березня звернулася до Лозівської військової районної адміністрації з проханням заборонити продаж алкоголю. Заборону на реалізацію алкогольних напоїв ввели з третього березня. Про порушення обмежень прошу повідомляти у правоохоронні органи. Напруженою залишається ситуація з медикаментами. В аптеках бракує необхідних ліків. Працюємо з постачальниками, щоб вирішити цю проблему. Лікарні забезпечили запасом препаратів першої необхідності. Щодо продуктів, наразі вирішили проблему з підвозом хлібу та борошна. Вони є у магазинах. З підприємцями, що завищують вартість, проводимо профілактичні бесіди та притягуємо їх до відповідальності. Банківські установи намагаються вирішити питання черг до банкоматів. Пальне теж є, але в обмеженому доступі, щоб усім вистачало на нагальні потреби. Життя продовжується. За кожен новий день дякуємо нашим захисникам. Ні на хвилину у них не сумніваємося. Всім, чим можемо, допомагаємо. Ми сильні, ми згуртовані, як ніколи. Ми вистоїмо. Лозова – це Україна. Слава Україні!